І так, друзі, рубрика "Ви просили, ми зробили". Під Mavic 3 теж просили ось такі кріплення для промінів. По суті, різниця з матрасівськими зараз, якщо тут кріплення маленьке, то те кріплення, яке зараз всі друкують під матрас, воно ось такеньке. Тобі ж в рази більше. На Mavic воно трошечки культурніше, ну, щоб ви бачили порівняння, так? Наскільки воно менше. Ось так це виглядає. Кріпиться на стяжечку. От. Я думаю, що стяжечка знайдеться, можна навіть проволочкою прикрутити, чи ізолентою можна замотати. От, і доволі непогано працює, промінь вже не складеться. І зараз планую ще так само робити і на Аутел. На матрас, ви бачили у мене в попередніх відео, ми зробили ще менше цей кламп. Сьогодні протестуємо, і я вам все покажу.